Дівчата чимось схожі на фрукти. У кожного своя форма. І якщо придивитись, то можна виділити різні типи фігур. Полуничка або морквинка – це фігура, у якій тонка талія, неширокі бедра, стрункі ноги, але непропорційно широкі плечі. Якщо неправильно одягатися з таким типом фігури, можна виглядати занадто по-пацанськи. Дівчатам з цією фігурою треба візуально звужувати плечі та розширяти таз за допомогою одягу. Акцент можна змістити, одягаючи спідниці та штани з цікавими візерунками. Гарно виглядатиме низ з різними принтами. Рукави-ліхтарики та підплечники – це табу. Вони привертають надмірну увагу до плечей. Вибирай темні і холодні тони для верху, а яскраві і світлі для низу. Тоді твій образ і силует виглядатимуть чудово. Наступна фігура – яблуко. І основна ознака цього типу фігури – відсутність чітко вираженої талії. Часто ноги, стегна, плечі і руки стрункі, а от талії немає. Зайва вага відкладається у районі живота і спини. Дівчата з таким типом фігури мають намагатися видовжити свій силует та відвернути увагу від талії. Це можна робити за допомогою видовжених кофт з V-подібним вирізом, блуз та сорочок з високим комірцем. Використовуй в одязі вертикальні лінії, вони теж допоможуть. Дівчатам-яблучкам треба уникати облягаючого одягу та коротких спідниць, горизонтальних ліній та пасків. Краще обирати багатолінійні плаття з легких, але не занадто літучих тканин, а також робити акцент на гарній зачісці. Добре підходять плаття з запахом та з елементами асиметрії. Також можна одягати цікаві шарфи та яскраві туфлі. Табу – сильно облягаючий одяг, яскраві принти у районі талії.
Сумочка дуже хитра штучка. Носи її на рівні тієї частини тіла, яку ти хочеш підкреслити. І навпаки, якщо не хочеш привертати увагу до чогось, забери сумочку подалі від нього. Важливо, щоб сумка була пропорційною. Якщо худенька маленька дівчинка візьме велику сумку, це буде непропорційно і навпаки. Пишну дівчину буде візуально повнити занадто маленька сумочка. Тому слідкуй за сумочкою. Отже, грушки. Вам потрібно звернути увагу на верхню частину вашого тіла. Гітари вам підкреслити вашу жіночну талію.
Яблучкам, навпаки, відвернути увагу від талії яскравими шарфами, аксесуарами, зачіскою або туфлями.
Морквинкам важливо відвернути увагу від плечей і перемістити її на нижню частину тіла, а колоскам створити особливо жіночний образ.
У підлітковому віці наша фігура лише формується.
Якщо ти займаєшся спортом і правильно харчуєшся, ти будеш виглядати гарно і впевнено з будь-яким типом фігури.
Якщо ти п'єш воду, твоя ймовірність познайомитися з гарною дівчиною зростає у 10 разів. Чому? Тому що якщо ти захочеш пити, ти підеш до кулера, і гарна дівчина з тією ж метою піде туди. А якщо ти будеш пити достатньо води кожного дня, твоя шкіра буде гарною і шовковистою, як персик, і тому ти будеш впевнений в собі і легко з нею познайомишся. Хочеш краще вчитися? Пий достатньо води. Це допомагає людині швидше думати і краще зосереджуватися.
Петренко, вставай, розказуй вірш. Ти що, води в рот набрав?
Угу.
Ковтай давай, ти що маленький? Так, мені не потрібні твої викрутаси, ти готовий до уроку?
Звичайно ж готовий. I would I were a careless child, still delving in my howling cave.
Прекрасно, але я задавала його на українській.
Я просто п'ю багато води, і це мені покращує пам'ять, і через це я вивчив і так, і так. Хотів би жити у горах. До речі, норма води приблизно 1,5 літри на добу. Ну, це при вазі приблизно 50 кг. Ти що, боїшся уколів? Тоді пий достатньо води, і твій імунітет зміцніший, і ти перестанеш хворіти, кашляти, шмаркати і так далі. І ніхто навіть не посміє тебе катувати цими страшними речами. Ті, хто п'ють достатньо води, встигають зробити більше справ, тому що вода робить їх більш енергійними та ефективними. Коли ти піклуєшся про своє тіло, не забувай і про душу, а вода для душі – це Боже Слово. Читай Біблію кожного дня, і тоді вона збагатить твій розум. Аналізуй те, що ти читаєш, та шукай зв'язки. Тоді ти почнеш нестандартно та глибоко мислити, тому кожного ранку пам'ятай про воду.